Волосопад. От, от яка норма того випадіння? А коли бити на сполох?
Норма до ста волосинок на день.
Я намагаюся уявити, що таке сто волосинок на день.
Е,
<laughs>
А я вам зараз розкажу, як порахувати, бо інколи пацієнти приходять, кажуть, випадає волосся. Вони, і все, я кажу, скільки? Вона каже, багато. А багато для нас різне цей. Якщо довге волосся, от як у вас, наприклад, і у вас є можливість заплести, заплести косу, як ми рахуємо? Помили голову, висушили, вичесали, все, заплели косу, зав'язали, добу не розплетаємо. Живемо життя, спимо з косичкою, все, потім розплели або над білим простирадлом, або над ванною, як вам буде зручно, вичесали і порахували. Якщо волосся коротке, от як в мене, наприклад, ти там нічого не заплетеш, або чоловіки просто надягаємо шапочку таку кухарську, такі є спеціальні шапочки на голову, і потім зняли на наступний день, порахували. Так, звичайно, це не дуже доб-, не дуже зручно, але це дієвий метод.
Так, що робимо, коли зрозуміли сто один, а може сто десять, сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Маю на увазі, якщо це не сто. От тоді які?
Коли це ви-, так, то тоді ми йдемо до лікаря. Зазвичай це, е, телогенове випадіння волосся. Зараз буду розповідати, що це таке. Волосся має три фази росту. Перша фаза росту а, називається анаген. Вона генетично обумовлена. Тобто, якщо у вас генетично заложено, що волосся росте, чо-, волосина от росте чотири роки, вона буде рости чотири роки. І від цього залежить максимальна довжина. Бо в когось це по п'яти, в когось це по вушка, як карта ляже.
Угу.
Потім фаза переходу і остання фаза – це фаза телогену, тобто фаза випадіння. Чому? Коли велика, от коли випадає волосся, це значить, що велика кількість волосся одночасно перейшло в фазу вмирання, в фазу телогену, від цього і назва хвороби. Це може бути на фоні стресу, після, е, операції, після захворювань, які с-, супроводжувались великим, м, підвищенням температури, на фоні прийому деяких ліків. Е, це може бути після гормональних змін, наприклад, е, пологи, викидень, аборт або те що. Але є такий нюанс, волосся не випадає завтра. От ми сьогодні понервували, а завтра лиса наполовину. Ні. Щоб перейти в фазу, з фази росту у фазу вмирання, треба від трьох до шести місяців. Тому, коли отаке посипалось, ми починаємо згадувати, чи не було сильного стресу три-шість місяців тому. І отут проблема, бо, ну, не завжди люди пов'язують. Таке випадіння волосся відновиться самостійно. Нічого не треба робити, не треба нічого колоти, не треба нічого пити, вмазувати ту голову вол-, лиса не будете, волосся відновиться.
А от якщо був дуже великий стрес, ви знаєте, я, по-перше, це не тільки чула від когось, я це сама пережила, коли ми всі пережили двадцять четверте лютого, да, двадцять другого року, яке, яке, ну, взагалі для багатьох нас ще досі в головах, да. І потім, як ви кажете, через декілька місяців, то волосся так ти раз, і ти таку собачку маленьку знімаєш кожного разу з себе, там можна не рахувати, там зараз вже собачка, да. І просто м, дуже лячно було, бо не було цьому стопу. Тобто ти знімаєш і знімаєш і знімаєш оцю собачку. От що робити, бо я знаю, що дуже багато моїх друзів, знайомих це пережили і досі скаржаться, і воно продовжує, м, ну...
Якщо волосся не відновилось за декілька місяців, ну хоча б не припинило випадати, то треба йти до лікаря і дивитися. Також волосся може випадати на фоні не-, м, дефіциту вітаміну Д і на фоні дефіциту заліза. Навіть якщо гемоглобін нормальний, якщо у нас багато людей орієнтуються суто на гемоглобін, це нічого не значить.
Мгм.
Є ферритин, це назив-, це так називаємо депо заліза, і от ми орієнтуємось по ньому. На жаль, от навіть в моїй практиці дуже багато латентних залізодефіцитних анемій, ми коригуємо залізо. Особливо це каз-, е, стосується дівчат, в яких рясна менструація.
Мгм.
Тут обов'язково. Також під, е, таким випадінням волосся може сх-, ховатись інші хвороби, тому ми приходимо до дерматолога, дерматолог бере дерматоскоп, дивиться шкіру голови і далі вже. Також ковід дуже так вплинув на людей і посипалось волосся. Дуже-дуже. Це треба пам'ятати.
Перший раз, да, те саме переживала. Після ковіду знову таки песик маленький, собачка там, котичок, і отак от цілий зоопарк назбирала. Було, було таке. А таке питання ще до вас. От скажіть, а як правильно розчесувати волосся, коли помив і вологе, чи вже висушене? Це питання від підписників.
Вологе не треба розчесувати, бо волосинка, вона набирає воду і вона стає більш еластичною. І ви можете її просто розтягнути і пошкоджити, пошкодити. Тож ми, е, користуємось олійками на, от після миття, олійки для кінчиків волосся, є там кондиціонери, не зм-, які не треба змивати. І якщо є потреба розчесати волосся, то, е, гребенець з такими рідкими зубчиками.
Мгм.
Так, так, з широкими проміжками між, між зубчиками. Масажки не треба це робити, розтягнете волосся, пошкодите, травмуєте. І сушити феном волосся можна.
Голитися чи не голитися? Ноги, пахви, пах.
Як хочете.
Е, є думка, що тепер нова, що якщо ти голишся, ти там щось пошкоджиш, це неприродньо, треба, щоб росло.
А, в цьому <laughs> плані. Е, Г-, гарна гостра бритва і крем, е, або пінка для гоління. Не мило, не су-, не просто зволожена шкіра. Звичайно, можна, якщо це вам дасть відчуття красивого тіла, це для вас морально комфортно, вперед.
Лазерна епіляція, так чи ні?
Так.
Можна.
Е, лазер можна, звичайно, просто ми підбираємо лазер під тип волосся, е, що, ну, звичайно, краще, щоб волосся було чорне, міцне, але якщо воно біле, теж є варіанти. Лаз-, сучасні лазери, вони працюють суто на пігмент, вони працюють в межах шкіри і ніяк не впливають. Єдине, що є нюанси, що не на всіх препаратах можна робити. Наприклад, коли, е, пацієнт приймає системні ретиноїди, то не можна. Але це все індивідуально вирішується з пацієнтом, але, звичайно, так, я і собі роблю і дуже задоволена.